Усім привіт! Вітання всім з берегів Південного Бугу. Сьогодні з дощової Вінниці. У нас сьогодні справжня осіння погода, зранку дощила в нас, тож передаємо всім вітаннячко з дощової Вінниці. Давно не було огляду покупок. Я вже за вами, чесно кажучи, посумувала, не знаю, як ви, але сумую, якщо довго не показую вам якісь покупки з супермаркетів особливо. Хотіла показати, що була сьогодні в АТБ і придбала на знижках. Зараз хороші акційні пропозиції від торгової марки Кома на сир м'який бринза ніжний по 41 гривні 90 копійок за 170 грамів. І якщо я не помиляюсь, теж діє акційна пропозиція на філато. Можна теж придбати і теж за акційними пропозиціями. Ну і, до речі, національний кешбек зроблено в Україні. Хочу сказати, що підключилася до цієї програми і мені нараховуються, вже прийшли мені кошти за кешбек національний. Хто користується, напишіть, до речі, чи теж отримуєте. У мене через Приват, я користуюся Приватбанком, і в мене в Приватбанку на національний кешбек, от я вже отримую певні кошти, які можна в подальшому використовувати, наприклад, за розрахунок в громадському транспорті. Бонус, а приємно. Також придбала на знижках в АТБ від торгової марки «Ферма» масло, але масло цього разу взяла 63%. Чесно кажучи, взяла його для того, щоб використовувати для випікання. Бо то, яке 82% білоцерківське, то ми купуємо для бутербродів зранку на тости, а це по знижці було 59 гривень 90 копійок, тож вирішила скористатися знижкою і придбати. Хороша в нас сьогодні в АТБ була цибуля. Цибуля була синя, але по-правильному вона в чеку називається червона цибуля, була середнього розміру і хороша ціна на неї була, це 19 гривень 95 копійок за кілограм. На мій погляд, хороша ціна була і тим паче вона суха була, хорошої якості. Я придбала трошки більше, ніж 1,5 кілограми, кіло 642, і віддала 32 гривні 79 копійок за цибулю. Зайвої не буде, осінь, нарізати з хлібчиком, з салом, до борщу, то дуже смачно. Хотіла показати, ще по дорозі зайшла в магазин в родинну ковбаску і придбала курячу печінку для приготування пате. До речі, на каналі є відео, можете переглянути, щось смачненьке теж приготувати. За ціною зараз печінка куряча в родинній ковбасці 125 гривень за кілограм.
І на 39 гривень 25 копійок я придбала 314 грамів. Це якраз хочу приготувати пате з курячої печінки. А також заходила сьогодні в магазин Грона, одного з найулюбленіших супермаркетів нашої родини, яка якраз неподалік від нас знаходиться. Купила солодощі. А із солодощів сьогодні придбала від торгової марки Рошен карамельки. Вони були по 180 гривень за кілограм, за 144 грами віддала 25 гривень 92 копійки. Вони зі смаком кави і якраз смакують дуже гарно до кави. Також взяла з присмаком кави, теж були цукерки, солона карамель і кава, але чомусь, мабуть, щось сплутали при пакуванні, бо тут написано карамель Рошен молочна, а насправді це не рошенівська. Ну, мабуть, щось пішло не так і, мабуть, щось сплутали. А зараз покажу вам, які це цукерки. Я такі, чесно кажучи, і не куштувала. Ось. Деконте зі смаком солоної карамелі. Такі якісь цукерочки були, ну, якраз і спробуємо. І взяла, часто показую в оглядах, карамелька звичайна, евкаліпт від торгової марки Рошен, по ціні 152 гривні за кілограм, на 36 гривень 72 копійки обійшлося 242 грами ось таких торгової марки Грона, зоологічне, і коштує зараз 113 гривень за кілограм, за 250 грамів віддала 28 гривень 25 копійок. Зоологічне печиво. І хотіла поділитися з вами, була сьогодні на ринку на Привокзальній площі. Давно, ви знаєте, чомусь не була на ринку і ціни підросли. Зараз покажу вам, що можна придбати у нас на Привокзальній площі. Придбала томати, але томати цього разу взяла жовті. Вони були по ціні 30 гривень за кілограм. Щось схоже на сливку по розмірам. Крупна така сливка, але жовтого кольору. Взяла трошки більше, ніж кілограм, і віддала 34 гривні за томати на салат. Огірки брала. Огірки по ціні 60 гривень за кілограм. Невелику кількість взяла, буквально пів кілограми, і за огірки віддала 30 гривень. Середнього розміру огірки на салат, то взяла їх. І брала груші. Груші були сьогодні по 30 гривень за кілограм. 1 кілограм взяла груш.
Смачна була груша, але м'яка. Яка була, то таку вже і взяла. В гроні у нас груші по 49 гривень, до речі, за кілограм. Також брала яблука на ринку, а яблука взяла по 25 гривень за кілограм. Були 1 кілограм яблук. Спочатку подумала, що це семеринка, а ні, це яблуко Голден з сумішю. З якою сумішю не знаю, але не чистий Голден, бо він такий зеленкуватий йде, ну, саме цей. То взяла 1 кілограм, 25 гривень віддала. Брала також на ринку зелень. Із зелені взяла базилік і брала кінзу, по 10 гривень були пучечки, зараз покажу вам, але хороші. Зараз покажу вам. Базилік і кінза. Запашна така ароматна. У нас в родині полюбляють всі і кінзу, і базилік, тому ми купуємо часто, якщо звернули в оглядах. Брала також хлібчик. Хліб взяла козацький, теж наш улюблений, 30 гривень коштує, 600 грамів в упаковці, житньо-пшеничний і нарізаний скибочками був. І брала виноград Молдову. Молдова зараз по 60 гривень за кілограм. Це виноград, який завжди буває смачним. Мені, наприклад, не потраплявся такий виноград саме сорту Молдова, який був би не смачний. То я взяла сьогодні теж Молдову, по 60 гривень ціна за кілограм була. За дві грони віддала 45 гривень. Ось такі у нас ціни були сьогодні на ринку. Тому вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни у місті Вінниця, що можна придбати на ринку, що можна придбати в супермаркетах, за якою ціною. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео. Сподіваюся, покупки сподобались. Напишіть, як у вас справи, як ви ходите, теж купуєте, чи купуєте продукти сезонні на ринку, які ціни в ваших містах. І якщо буде нагода, подивіться обов'язково. Тим часом, поки ми з вами давно не зустрічалися на оглядах, на каналі вийшли відео, які поділилася з вами сімейні рецепти, які готуємо для нашої родини, і показуємо вам, щоб ви теж надихнулися і щось смачненьке приготували. Є дуже смачний рецепт чизкейку без випікання, мітболи гарні, бургери соковиті, як приготувати вдома для родини, поласувати. Тож можете щось, якщо буде бажання і нагода, переглянути і щось смачненьке приготувати. Ще раз вам дуже дякую за інтерес до каналу.